Траля-ля, дзінь-дзілень, ми прийшли у світ пісень, все навколо співа, в казку двері відчиня, до чарівних звуків і музичних рухів. В добрий день і в добрий час Доремішка йде до нас.
Привіт, малята! Сьогодні я запрошую вас до чарівного лісу, де живуть дерев'яні звуки. Чуєте ці звуки? Це звуки лісу і дерев. Вони розповідають нам свої таємниці. У лісі ростуть різні дерева, і кожне має свій звук. А чи знаєте, що з дерев роблять музичні інструменти? Послухайте, як вони звучать. Ложки, клавеси, ксилофон. Дітки, ви знаєте, що дерев'яні звуки видають не тільки музичні інструменти. Навколо нас багато звичайних речей, які можуть створювати ці звуки. Ось подивіться, олівці. Якщо постукати ними, вони будуть стукотіти, як маленькі барабанчики. А якщо постукати дерев'яною коробочкою чи паличкою, можна почути зовсім інший звук, більш глухий або дзвінкий. Дерев'яні іграшки, кубики, навіть маленькі палички. Усе це може стати музичним інструментом. Дітки, пофантазуйте, спробуйте, як вони звучать. А тепер давайте пограємо. Я буду грати на інструменті, а ви вгадувати, який це звук. Готові?
Так звучать клавеси. А так звучать ложки. А ці звуки видає ксилофон. Чудово! Тепер ми створимо наш власний дерев'яний оркестр. Ви готові стати музикантами? Всі ви молодці! Час прощатися з лісом дерев'яних звуків. До нових зустрічей!
До побачення, закінчилась гра. Доремішка каже усім пока-пока. До побачення, казко музична, до побачення, музико класична, до побачення, приходь до нас, приходь.